Не встидайтеся Ісуса Христа. Вас Бог вибрав, і тому ви маєте велику місію. Велику місію. Через вашу цю прилюдну молитву буде збоку їхати молодий хлопчина, і через вашу молитву буде покликаний до монашества. Йому сподобається ваша простота і відвертість. До речі, це теж проповідництво, коли ти демонструєш Ісуса Христа, перехрестився. Це проповідь. Я вірую в Пресвяту Тройцю, я християнин. Перехреститися перед церквою, воно то означає. Святий Боже, святий кріпкий, ти безсмертний, помилуй нас, співаємо на похороні. То, що, що воно символізує? То, що померлий вірив у Пресвяту Троїцю, він є християнин. І тому живі всі йдемо, хрестимося. Йдемо хрест стоїть, ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Церковця, ім'я Отця і Сина, Святого Духа, спаси і сохрани, Господи.